16 квітня у день героїв вітчизни та всесвітній день довкілля відбувся всеукраїнський суботник. Цього дня у Севастополі не тільки висаджували дерева та квіти, а й прибирали сміття. Наша знімальна група спостерігала за впорядкуванням території меморіального комплексу третій бастіон. Дощова погода напередодні суботника налякала багатьох його учасників, проте декілька любителів історії нашого міста, студентів громадської молодіжної організації Студактив, усе ж прибули на місце збору. Підтримав цю благородну акцію відомий меценат Олексій Шереметів. Він надав необхідний для прибирання інвентар та подарував студентам футболки. Євгенійович, він он... влюбился в наш город, и э, нас с ним э, познакомила, э, в прошлом году я с ним познакомилась э, на фоне фестиваля «Война и мир», и э, когда я увидела его э, отношения и то, что он сделал с Михайловской батареей, э, как вот он ее восстановил, и э, что он неравнодушен, и общение э, с ним, то есть я понимала, что он э, То есть его это волнует тоже. Я увидела единомышленника, несмотря на то, что он бизнесмен и у него достаточно уровень высокий, но эта вот проблема нас с ним. Ну, <ганували> ми да, в вот в єдинстві. На думку севастопольських істориків, прибирати визначні місця нашого міста необхідно не тільки у свята, але щоквартально, цілий рік. Це допоможе підняти загальний рівень культури населення. Наверно, у кого-то деградувала совість мусорлять на пам'ятниках. Ну де там уже средств не вистачає комунальних на в должному вигляді, а люди, які приїжджають в наш, в ваш, в мой міст. Вот, они должны видеть, что мы любим свой город, тем более его историю. Я считаю, что в первую очередь, конечно, должны благоустраиваться захоронения на Братском кладбище, на Пожарово, где захоронено большое количество видных деятелей в истории Севастополя. И исторические памятники, посвященные первой и второй обороне Севастополя. Это в первую очередь. Они в центральной улице вместились как бы для показухи, для имиджа, где бывают гости. А вот Чисто там и не только не сарят, но там где убирают тоже. теж. Ну это проявлення отношений к нашей пам'яті. Все таки, Если пам'ять находяться на периферії он должен бути завален мусором по или там не обрізані кусти, або не вибрана трава. Павло Ляшук нагадав, що у 1870 році колишня міськрада Севастопольська Дума прийняла рішення ніколи в історії не забудовувати місця бастіонів. Вкрай важливо, що у справі прибирання та облаштування історичних об'єктів бере участь молодь міста. Я студентка, я працюю, Я сьогодні здавала зачот. перша пішла здавати, щоб спіти на суботник. Просто приятно выйти, убрать, потому что это мой город, я его очень люблю. Сегодня я пришла сюда к нам на субботник, наверное, потому что, в общем-то, я люблю свой город. И почитаю его славу, историю, и понимаю, что, ну, увы, есть в нашем обществе это мусор, и никак от этого не уйти. И вот здесь, на памятнике славы, да, мы видим, что немного, но есть, и работать над этим нужно, и вот поэтому мы пришли сегодня, Була ідея в вместе з музеєм Шереметів і молодіжним движением «Студактив», лідером якого я являюсь зробити вот суботник в рамках всеукраїнського суботника. Здесь привести в порядок вот, вот пам'ятне місце. За словами організаторів суботника, їм насамперед хотілося б, щоб севастопольці не були байдужими і зрозуміли, що кожен із нас відповідає за чистоту рідного міста.